Привіт, друзі, 1 Hour Chilling в ефірі і, бляха, я забувся карточку для gopro. Хто молодець, я молодець, тому будемо знімати все на айфончик. Ну, а що поробиш? Таке життя, така старість вона, така безмозглість. Я зараз тут чекаю. Та, я знаходжуся ось тут. От, і чекаю я зараз дуже цікавих своїх напарників, знайомих. Ми разом з ними поїдемо. Багато хто з вас вже їх знає, бачили. Поставте на паузу і напишіть в коментарях, якщо ви догадалися хто. Ну, а вони вже от під'їжджають, тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і вйо катнемо. Маршрут буде дуже гарний, погода шикарна. Так що погнали.
Ну нарешті. <laughs> Привіт.
Привіт!
Добрий день.
Привіт! Як ви вже здогадалися, Галя, Бодя, страшні велосипедисти.
Добрий день.
Насправді вони не страшні, вони абсолютно нормальні, вони просто придурюються. Зараз їдемо з ними, катнемо один гарний маршрут, щось смачненьке приготуємо, посидимо, почилимо, поспілкуємося. Погнали!
Починається.
Пригоди починаються, все як завжди, Юра навігатор мод включений, все окей. Ми заблудились.
Куди нам?
Ну, відносно ми заблудились.
Туди?
Куди нам?
Чи туди?
У нас варіантів небагато, або туди, або туди, або туди, або туди, або взагалі вернутися назад. Тому ми, напевно, поїдемо туди, а там далі розберемось. Вон в ці хащі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, хтось зараз буде валятися на підлозі. А! З мене Бодя і Галя вже сміються, кажуть, о, починається подорож з Юрою. І там ми йдемо пішки, бо я побачив табличку «Рибалити заборонено». І кукурудза, трава, корчі, кукурудза. І рибалити заборонено. Ну, направду, ось заборонено. І тому йдемо глянемо, кудись то ми приїхали. Що тут за таке рибалити заборонено?
Борщовика вже доволі багато, відповідно, в нас він також починає масово поширюватися. Ну, але, та, є озеро, підхід до нього, лагуна, відеоспостереження. Ага, я тут колись був, але тут не добратись. Тут все позаростало, там очерет. Зате гарна картинка. Хотіли подивитися на озеро, в результаті воно дуже заросше з тої сторони, де ми під'їхали. Але зато табличка «Рибалити заборонено в полі» нас потішила. Зараз. Що? Правильно. Ґрунтовий обхіл. Все, як я люблю. Ну, але тут, до речі, ґрунти дуже навіть зручні і рівні. Та перестань пищати, що ти пищиш?
Правда, їдь гарно. А я так не вмію без рук їхати.
Давай, Галя, час навчитися.
Ні, я не вмію, я зараз впаду, мені позорюсь на весь інтернет.
Давай, Галя, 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 Галя.
Я не вмію без рук.
А он поїхала, дивися.
Покрутися зараз. Каже, я не
Каже, не вмію без руки, поїхала.
Що мене знімає?
Добралися ми, значить, туди, куди планували. Це наша перша зупинка, Retro Land. Це є музей ретро-техніки, ретро, просто ретро під відкритим небом. І, ну, експонати просто Saab. Ну, а це Opel, я думав, що це москаль стоїть, а це Opel. Власник зараз каже, я вас тут проведу легенько, хутенько, бо не віль. Ну та, тут його відновлювати, але тут багажник, дивіться, скільки сюди можна москалів покласти. <laughs> Тут просто <laughs> популярна би була машина серед хлопців. От.
Насправді музей значно, значно більший, але так як ми приїхали і там, певно, у власника є певні свої плани і так далі, ми не зможемо пройтися всією територією, але принаймні хоч частково цікаву локацію ми вам покажемо. І що? Воно набагато більше. Там ще й, ну, просто я так підозрюю, що у власника зараз якісь є справи.
Угу. Угу.
От, бо я знаю, що і там десь і в хаті є якийсь музей, і за хатою там також є територія. Тобто, ну, все набагато цікавіше, ніж просто оцей клаптик. То просто нам, як завжди, не фартануло. Власне, музей, купа вишитих картин.
Вау.
Ха, хто таке пам'ятає?
Мене таке було.
Касетники, блін.
Диви, Бодя, ось тобі
Диви.
Оце
кермо для...
Диви, якраз і таке погода.
ностальгія, так?
Угу.
Буквально такий
Диви, Бодя, твоє.
коридор ностальгії. О, та тут взагалі кайф. Воу!
Може, не зупинився, я не знаю, що ти це.
Оце я розумію, ми приїхали дуже гарно. Та я думаю, що нам би... О, там ще дивіться. До речі, а ви знаєте от історію цієї гри? Типу, електроніка, там, де вовк ловить яйця, тут якийсь космічний міст. Знаєш, ні?
Ну, я хіба бачила щось в інтернеті, але...
Це розробники Sega.
Ага.
Колись така була цей, вон.
Білоденді було себе.
Та, а москалі вкрали у них це, та.
Серйозно? Я не знаю.
Насправді це все Sega. Ну, я вам скажу, кайф, дуже кайфово місце. Якийсь бар можна кави попити. Блін. А я не знаю, чи нам сюди навіть можна.
Просто сьогодні походив.
Та це просто кайф, я... Оце я пам'ятаю, це МТ-10, це я знаю. Оце я не пам'ятаю. Знову ж таки, кастомний МТ. Тулиця. У мене був турист, по-моєму, якщо я не помиляюся. І ж знову кастомний. А, це вже касік. Кастомний. Прикольно, блін, крутяк. Дуже кайфове місце, буквально рекомендую сюди приїхати. З зонами для відпочинку, з кучею. Та ні, все, ви знаєте, я виключаюся, а ви приїдьте собі і подивіться, бо це реально... І що? Варто було пертись, правда?
Да, я в шоці, чесно кажучи.
Дивися, тут ще всяких моделей, літаків, танків, машинок. Ну, це просто, ну, бабах. Не просто техніка, тут просто все ретро, все, що відійшло колись і було популярним, воно все зараз тут зібране в одному місці.
Нам.
Заграй нам щось гарне.
Тут музична кімната, Бодя вже тільки що.
Все, шамана беремо з собою, так і буде.
Чому?
Буде шаман.
Ти лишаєшся тут як експонат, Богдан.
Буде нам погоду нашаманювати. Нам треба не жарко, але не дощ.
<laughs>
Отак от.
Ну, в цілому дуже кайфове місце, реально дуже кайфове. Більярдний столик, старий причому. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати однозначно, що дарма я сюди не приїхав швидше. Дуже дарма, але можливо не дарма, бо тоді би Бодя не залабав нам на барабанах. Бодя, як ви чули, рубає досить круто. І місце, ну дуже, дуже таке унікальне, навіть не то, щоб унікальне, воно єдине в своєму роді і, блін, просто кайф, просто кайф.
Поставити але зранку напевно, треба було.
Знаєте, це може бути найкоротша наша покатенька в плані маршруту, але вона найбільш емоційна. Ми зараз затусили в тому Retro Land. Власник просто мега оптиміст, мега позитивна людина. І з того, що зараз ми будемо чудити, а ми зараз будемо чудити, ну, ви зараз все самі побачите. Але я максимально раджу, рекомендую сюди проїхатися. Зі Lwow це вийде буквально, ну, 25 кілометрів в одну сторону. Тобто, що там виходить? Ну, 50-ка коло таке, але маршрут класний. Пейзажі самі бачите, та? Але тут, ну, просто територія здоровезна. Там, де ми зараз сиділи, спілкувалися з власником, там стільки експонатів, стільки флешбеків дитинству, що я вам навіть словами не можу передати. Тобто я однозначно рекомендую це місце, і це, мабуть, найкраще місце топ-1 в цьому році, де я був.
Ти це зняв?
Зняв.
Я дивлюся, в мене <laughs> так колесо біля голови, блядь, пролітає так.
Там колесо відпало. Прийшов.
Ми вже виїхали з Retro Land. І що, варто було?
Дуже варто. Нам реально так сподобалося. Це така локація, яку не описати словами. Треба просто приїхати і подивитися, і обов'язково поспілкуватися з власником, бо це просто... Приїжджайте, самі зрозумієте.
Ден реально робить атмосферу цьому місцю. Бодя?
Що?
Враження.
Що я можу сказати?
Правду, тільки правду, нічого крім правди. Варто було пертися сюди?
Я всім рекомендую. Та, варто, варто. Всім рекомендую сюди приїхати, всім рекомендую тут почилити. Тут можна проводити всілякі різні івенти, які вам хочеться тут проводити. Тут дуже лояльні власники, і вам тут буде цікаво однозначно.
Ну, реально атмосферне місце.
Та, ще й на машині покатай, на трьох колесах.
Там. <laughs> На трьох колесах. Так, катнуть на машині з трьома колесами. <laughs> От. А ми їдемо далі. Їдемо далі, але я не знаю, наразі будемо дивитися зараз по маршруту. Можливо, ми ще десь поїдемо, а можливо, вже додому. Так що погнали.
Українських спортсменів спіткала невдача. Ми зупинились на морозиво, бо просто капець як гаряче. Галя он бухає.
Ням-ням, Мірон, така тема.
Мохіто з водкою.
Та, то я від Дена набрала.
О, трошки погриземо морозива і поїдемо далі, бо ну, реально гаряче.
Сьогодні мій кумир.
І причому під парі, я так розумію, що швидше за все, що таки на вечір буде якась гроза.
100%.
Може і добре, що ми не поїхали цілий маршрут.
То якби ми не затримались так надовго.
Ну, а хто знає, що там можна буде так посидіти? Я прощаюся з Боді і з Галією.
Ага.
Бачите, вони взагалі не страшні. Ну, вони хороші, нормальні, адекватні велосипедисти. То це так назвали, щоб всі боялися.
Так, щоб з нами ніхто не катосив, тільки обрані.
Так.
<laughs> Це жарт.
О, підписуйтесь на їхній канал, підписуйтесь на мій канал. Ми прощаємося, морозивка поїли, будемо роз'їжджатись хто куди. Маршрут в мене був, ну, капець який короткий, але дуже кайфовий в плані атмосфери, в плані настрою, в плані чилу. Тому, в принципі, зі Lwow туди і назад вийде десь порядка 50 кілометрів, і це прям ідеальний маршрутик буде. Ну, а так як я здихля, я зі Lwow не їхав. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, на Боді Галі канал. Ну і з вами був 1 Hour Chilling, і до наступної покатеньки. Па-па.